Поради для батьків майбутніх першокласників. Дорогі батьки, зрозуміло, що кожного з вас хвилює питання, чи готова ваша дитина до школи, як пройде адаптація до шкільного життя, чи можна допомогти дитині вже зараз, не чекаючи першого вересня, підготуватися до такої важливої події в житті кожної дитини. Спробуємо вказати на труднощі, які можуть виникнути під час адаптації дитини до школи, і вкажемо на шляхи, які, на нашу думку, допоможуть подолати їх. Прислухайтесь, будь ласка, до наших порад. Один із найголовніших факторів, який впливає на діяльність дитини, її навчання, на її емоційний стан, є фактор здоров'я. Дітки, майбутні першокласники, мають бути здорові. Наші поради. Проходьте щорічний профілактичний медичний огляд. Залучайте діток до занять в спортивних гуртках і секціях. Обмежте користування телефонами і планшетами і дайте дітям м'ячі і скакалки. Виходьте разом на прогулянки в парки, сквери і грайте в рухливі ігри. Режим дня – одна з головних умов, без якої неможливо зберегти здоров'я дитини. Наші поради. В кімнаті майбутнього першокласника має бути годинник. Складіть розпорядок дня і розмістіть його на видному місці. Радьтеся з дитиною щодо використання його вільного часу. Вчіть, що час можна витрачати на розваги і на корисні справи. Дуже важливими є стосунки в родині. Дитина має відчувати, що рідні її безумовно люблять, завжди допоможуть, якщо виникнуть якісь проблеми, підкажуть, як потрібно діяти в будь-якій ситуації, що вона, хоч і маленька, але є повноцінним членом родини, яка має свої права і обов'язки, може вільно висловлювати свої думки. Наші поради. Рідний дім дитини – це його фортеця. Тут він має відчувати себе завжди захищеним. Старайтеся разом усією сім'єю виконувати якусь спільну роботу. Важливість самого процесу і результатів такої роботи для малюка неможливо переоцінити. Пізнавайте і досліджуйте світ разом. Це сформує у малечі розуміння, що знання дуже важливі. Взаємостосунки між батьками формують психічне здоров'я дитини.
Інтелектуальний розвиток дитини буде відбуватися швидше і якісніше, якщо батьки будуть приділяти цьому особливу увагу. Розвивайте пам'ять, вчіть дитину порівнювати, узагальнювати різні предмети та почуття. Таку роботу можна здійснювати з дитиною в процесі звичайного спілкування чи ігор. Наші поради. Долучайте дитину до перегляду телепередач пізнавального змісту. Спостерігайте за навколишнім світом. З повагою ставтеся до власної думки дитини, вчіть малюка пояснювати свої дії і думки. Користуйтеся цікавими онлайн-сервісами для розвитку дитини. Мислення дитини напряму пов'язане з мовленням. Чим краще дитина говорить, тим краще працює мозок. Особливу увагу зверніть на логопедичні проблеми і постарайтеся по можливості усунути їх. Наші поради. Розмовляйте зі своєю дитиною як можна частіше. Читайте і обговорюйте художні твори, залучайте малюка до переказування казок та оповідань. Розучуйте разом чистомовки, скоромовки, вчіть на пам'ять невеличкі вірші. Спостерігайте за значенням слів, грайте в мовні ігри. Формуйте позитивний образ школи, розповідайте, що тут вона знайде багато нових друзів і дізнається багато цікавого та нового. Розказуйте веселі історії зі свого власного шкільного життя. Наші поради. Влаштовуйте періодично прогулянки до школи. Облаштуйте робоче місце малюка, вчіть його слідкувати за порядком. Грайте в школу, нехай учнями будуть іграшки. Ходіть до магазину і разом вибирайте шкільне приладдя. В школі діти будуть вчитися писати, а дрібна моторика рук в дітей шестирічного віку розвинена дуже слабо. Ми не пропонуємо вам вчити дітей писати букви вже зараз. Це не потрібно. Дитина буде вчитися писати в школі, але розвивати м'язи пальчиків необхідно. Наші поради. Ліпіть, вирізайте, складайте фігурки орігамі. Давайте дітям перебирати дрібні предмети – горох, квасолю, гудзики. Нехай малюк складає конструктор Лего. Вивчіть з дитиною пальчикову гімнастику і періодично її робіть.
У школі дитина буде знаходитися у великому дитячому колективі. Вміння спілкуватися спокійно, з повагою один до одного, без образ і агресії – цьому теж треба вчити. Золоте правило спілкування – стався до людей так, як ти хочеш, щоб ставились до тебе. Наші поради. Привчайте дітей бути ввічливими у розмові з дорослими і дітьми. Щоденно обговорюйте події, які відбулися з дитиною в цей день. Розповідайте дитині про людські чесноти, що таке добре, а що таке погано. Шановні батьки, зовсім скоро ваша дитина переступить поріг школи. В наших силах зробити так, щоб діти відчували внутрішній комфорт і з задоволенням навчалися.